Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. Я йду на ринок, той, що тут в Каркавелуші. І він по четвергам тут завжди є. І сьогодні я вирішила приїхати. Я дуже рідко буваю на ринку. Ну, якось немає необхідності, всі необхідні товари є в супермаркеті, а таке, типу, малину, лохину ми купляємо у фермерів українців, тому нам вигідніше. А це я приїхала спеціально подивитися і хочу купити перець, ну, як болгарський перець, але оцей невеликий такий, що в магазині продається, а не самий маленький. А щоб зробити фаршировані перці, бо ми робили ось на минулих вихідних, і нам дуже так сподобалось, бо ми не робили перці, ніколи не робили перці. Я ніколи не готувала перці фаршировані, а це нам так зайшло, що ми вирішили, треба купити оці нормального розміру перці і зробити. Так що йду подивитися, які ціни на перець саме тут. Або той, що великий болгарський, він коштує в супермаркеті приблизно 2,70 за кілограм. А той, що такий маленький, як типу дитячий, щоб можна було порізати і на стіл покласти одразу, типу, чи дати цілій дитині, то він коштує упаковка 200 грам 2 євро. Ну, тобто, якби не дешево. І ми той раз купили 4 упаковки, тобто це вийшло у нас 8 євро, але була акція на кожну упаковку по 50 центів. То, типу, вийшло дешевше. Ми навіть не очікували, що типу, акція є, тому <laughs> да, нам ще й пощастило. А перці супер нам зайшли, то да, коротше, хочемо. Чоловік прям такий їв, я теж їла, я не могла зупинитися, тому що так смачно було. А взагалі приїхала на ринок, тут же завжди проблема з паркуванням, тому що ну, це таке місце, багато людей, а паркування якби воно є, але ти вже паркується де попало. Я така думаю, якщо я буду їхати, буде класна парковка, то я стану. А в одне місце там було вільно, але там якби дорога, мені якби я, як сказати, в мене є, мабуть, якийсь страх, що типу, я буду комусь заважати, якщо почну паркуватися, і там ще як паркувальник є, я думаю, ні, там паркуватися не буду. Поїду, думаю, саме краще місце. Якщо там є парковка, то я там стану. Я приїжджаю, все зайнято, навіть стоять другим рядом, перекриваючи машини. І я така думаю, ну, постою, поліція ще стоїть. І, коротше, буквально 30 секунд і виїжджає машина, бус. Я розвертаюся одразу біля поліцейських і заїжджаю. Так що, думаю, прям супер фарт, тому що я дуже близько стою. <laughs> Так що для розуміння, ось тут я стою, це парковка. Отут от, і прям я стою шикарненько. І ось, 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 і ось ринок. Тобто це реально 30 секунд, і я вже на ринку. Так що йду. Оце, до речі, тут популярне морозиво Сантіння португальське. Тут є виробництво, і воно смачне. Ну, якби воно, звісно, коштує не по євро, але дуже смачне. Ми іноді ходимо з малою сюди. Отам ринок саме фрукти, овочі. Отам зверху станція Каркавело, що поїзда стоять навіть. Видно.
А оце, типа, як тут загальний ринок, тут одяг, всяке-всяке. Ну тут я, ну не знаю, може пройдусь. Ось, а парковка ось, о, там якраз ще й машину мою видно трошки, і поліцейські там стоять. Так що піду пройдуся трошки. Погода клас. Вчора був оце сильна злива, молнія, 30 тисяч молній було за ніч, попередню ніч. Це шок. Я прокинулася від цього. Ну, ось так оце виглядає. Покривала якісь, полотенця. Ну, от я не люблю тільки ринки за того, що немає цін. От я люблю, коли ціна вказана, знаєте, щоб я прийшла і все, я розумію, наприклад, ця ковдра коштує там 20 євро. Ну, я знаю, типа, дорого чи дешево. І я можу для себе зорієнтуватися. А так це треба питати. Звісно, що торгуватися, я думаю, що можливо, але ну хоча б від чого відштовхуватись. А ось якраз є ціна 35 євро. Оце така постіль. На цих я не бачу. Ну, тут одяг. <laughs>
Senhora, eu tenho Jubilee Missão to come Padre. In that time?
Eu falo English, sorry.
Ah, we have a mission of Jubilee in Cascais, is Catholic Church from Father Mindu in Cascais.
<laughs> Ага.
We have
Ah, okay.
this is the information where you go the mass and the okay.
I read this information. Okay. Ага. Okay. Okay, super, super.
But we have
I must to buy?
no, it's not Dubai. This is the free.
Ah, it's free, yes.
<laughs> Yeah, it's a gift.
Can I take this color?
Okay.
It's for my baby, will be.
If you can want, yeah, two for you and one.
<laughs> Okay.
Okay. If you want to go to mass, this is the information.
Okay, super. Yeah, I understand.
Okay.
I will write everything.
Thank you. Yeah. But if you want to come every 9, 9:30, we have a little bit rosary, just a little bit.
Thank you very much. Ah, I understand here. Ага. Ah.
Okay.
Okay, thank you. Yeah, boa tarde, bom dia.
Have a good night.
<laughs> You too, goodbye.
Have a good day.
Ось так мені ще вручили <laughs> якийсь презентик. Ага, от тут дитячий одяг. <laughs> Ну, це так, просто для картинки. Я тут не хочу я, типа, нічого купляти. Що ви думаєте? Я таки гуляю. Я вже і куртку дивилася, і комбінезони тут є. <laughs> Називається, прийшла купити перці.
А тут дивіться, який асортимент. Ні, ну реально прикольні є штуки. Просто мені оце так лінь дивитися. А так взагалі класні речі є. Дуже оригінальні, як на мене. І спідниці, і оця мені така симпатична. Оце. Дивилася куртки малі, взуття. Воно все як, ну, так, типа, як з магазинів, типа Only, з Сінсею дуже багато. Хоча тут наче як Сінсею немає в Португалії. Ось будь-які штани по 5 євро. Кальсао. Ну, класна ціна. Які хочеш є. 5 євро. Навіть курточки такі, без капюшону 5 євро теж. Тут без слів. Реально, дуже багато класного, цікавого. Оці нема. Оці класні костюмчики такі. No price. А ось тут гора одягу, ну як в секонді. На лісовій я так раніше колись їздила. Дуже давненько, але їздила. Да, але оце так ритися. Ну я не нию. <laughs> Я просто розказую свої відчуття. Для кого я нию, то sorry. <laughs> Тут просто гора одягу.
Meu bem precisa tirar pra mim.
Йду далі. Їжа. Цікаво, перці є? Ось о, горішки. Ціни. Грецький 18 євро, миндаль 14 кілограм, інший миндаль також 14, інші дорожчі йдуть по ціні. Оці всякі цукати, фісташки 18 євро кілограм.
Сушені банани 7 євро кілограм. Насіння, оці джирасол соняшника 4, цього тикви 10 за кіло. І ось тут вже також місцеві смаколики. Я, може, щось одне коштувала колись. Таке печиво ми з мамою колись робили. <laughs> Простеньке. Перці. Ну, сир, no. А ну, цікаво, яйця. Наскільки? Ну, ціни приблизно такі самі, як і в магазині. Так, а мені потрібен перець. Я поки жодного не бачу. Євро 50. Клементина, слива 2,20. Перець ото такий звичайний є. Ось. О. Ціна як в магазині. Не дешевше. Там он червоний тільки був. Нема. Мабуть, не буде перцю мені такого. Ну, яйця, да, так само в ціні. Там плюс-мінус. Ці копійки я вже їх не рахую. Там щось дорожче, щось дешевше. Папая дешевше. Але по акції в магазині теж можна по гарній ціні купити. Абакати, авокадо. Оце точно дешевше. А, і манго 2,50. Оце манго. Маленьке. Так, ну залишилось одне місце з перцем, де може бути. Ось. О. Ну, трошки дешевше. 2,80 там, ну, 10 центів.
Оце, можливо, тут візьму, бо тут такі вони невеликі. Там ще є в одному місці, але всі зелені. Я зелений не дуже люблю перець, мені не по смаку він. Ось що тут точно дешевше, це оця феяжу верде стручкова, як фасоль. 2,50 кіло. До цього я купляла взагалі по 4,50 за кілограм в Lidl. Зараз стало дешевше, але прям... І ще, думаю, сливу по 2 євро взяти оцю. Це та людина, яка збиралась купити тільки перець. Ця сумка в мене забита. 11 євро і 75 центів. <laughs> Отакої. Сама в шоці. Здається, мене хтось перекрив вже, я там не виїду. Клас. В тумані. <laughs> Взяла перець, а потім руки взяли сливу, потім ще цей, як він, хурму взяла, а потім до хурми взяла авокадо, той, що я ніколи не пробувала тут, чисто зелений. І ще щось я взяла. Коротше, да, називається, нічого не хотіла брати, набрала. Можна йти додому. Але ціни, ну, от на овочі ще ок. А всякі горішки, от я навіть порівняю. Мені здається, що навіть дорожче може виходити. Ось сюди дядя мене перекрив, від'їжджає. Погодка така. Я забігла ще в Lidl трошки взяти оці самі кращі круасани. Їх можна <laughs> порівнювати з французькими. Один коштує, здається, 45 центів. Тут зараз щось акція, типа акція. Коротше, да, 45 центів і вони найкращі. Просто супер. Я не їм, це я беру чоловіку і малій. Це якщо порівняти ціну на хурму, то там я купила за євро 50 на ринку, а тут вона коштує зараз по акції 2,29. А так 2,60 коштувала. Оце точно дешевше. Феяжу верде кіло 3,80, це по акції зараз. А на ринку 2,50. Угу. А до речі, брокколі тут дешевше. Кіло 2,60 виходить, а на ринку було 3 євро. І ще цибуля, це те, що я купила. Цибулю я купила по євро, а тут кіло коштує зараз євро 40.
Оці перці ми брали минулий раз по 2 євро 200 грам. Я зараз купила десь кіло 200, отих от побільше. А оці тут звичайні, ну бачите, така сама ціна, як і на ринку. Навіть тут дешевше. І вони ну, невеликі по розміру. Але такі м'які. Багато м'яких. Ну, зелений великий, да. А якщо казати про банани, то на ринку вони коштували євро 39. Lidl. Ну вони в Пінкадосі в усіх магазинах так само коштують. А буває по акції взагалі по євро. Візьму. Я завжди хотіла малій купити таку куклу, русалку. Вона завжди хотіла, і це якби Барбі. 10 євро зараз акційне. Не знаю, яка є повна вартість. Візьму, це вже буде мабуть, на Новий рік подаруночок. І ще є ось така, теж русалка. Ну, не знаю, якщо <laughs> чесно, яку краще. Ця навіть така яскравіша. Ну, а ці звичайні. Ну, мабуть, візьму цю. Так. Якщо казати про яйця, на ринку вони коштували 3,50, тут 3,09 це розмір М, розмір L 3,30. <clears throat> Якщо брати велику упаковку 24 штуки, розмір М, то 5,75. Тобто, якби тут дешевше, можливо, на ринку вони домашні, але я сумніваюся. Ще хотіла порівняти горіхи. Грецький горіх. На ринку він коштував 18 євро кілограм. Пів кіло 5, ну, 70. 5,70 в Lidl. Дві упаковки кілограм. Це буде в нас 11 євро і там 40 центів. Різниця велика, правда ж? <clears throat> Так само і кешю. Ні, не кешю, а зараз шукала фісташки, але не знайшла їх. Знайшла оцей горіх пекан, те, що ми теж дуже любимо. На ринку він коштував 20 євро за кілограм. Тут упаковка 200 грам і коштує вона зараз по акції 2,70. Тобто 2,70 треба помножити на 5, і це в нас буде... Я порахувала на калькуляторі 13,50. Тобто це за кілограм. Ну, навіть якщо без знижки брати, він по 3 євро коштує. Ну окей, хай там буде 15 євро, але не 20 євро. Розумієте, про що я?
І завжди тут беру сушений манго. 100 грам 2,19. Набагато вигідніше, ніж в Пінкадосі, бо в Пінкадосі він по 4 євро приблизно по такій ціні. Тому завжди беру його тут. Я ще взяла м'ясо, ванільний цукор взяла, булочки оті взяла, банани. Ну і, в принципі, все. Ще взяла оцей типу творог, дуже я його люблю, він такий ніжний, і сирники класні виходять, і так його просто без нічого їсти. Ідеально на сніданок і Лєрка любить. По євро 250 грам, здається, 250, 220 грам, 1 євро. Також це найкраща ціна і дуже-дуже смачно. І не треба купувати оцей наш, якби в спеціалізованих магазинах творог на сирники, бо можна набагато вигідніше цей купити. Так, ще що стосується авокадо. Я купила по 3 євро за кілограм, тут 4,39. Але який буде мій по смаку, я не знаю, бо він зеленого кольору такий, трошки м'який, нормальний, як я люблю, то не знаю. Оцей, звісно, вигідно брати, але я, наприклад, не, ну, він часто в мене псується, поки я його з'їм. Тому, якби, не купую.